Зараз знаходимось на другій автостанції. Чекаємо нашого автобуса до Міжгір'я. Зараз у Воловці. Саник тут за рюкзаками стежить пильно. Ти ще не приснув тут, не покрадуть наші речі? Бо то я бачу, щось такі трішки після поїзда не дуже не ахті.
Ніяк в магазин знайти не можу.
Ну нічого, зараз пішов я в пошуках води. Дивись тут, щоб все було гуд. Щойно приїхали до Міжгір'я. У нас є ще трохи часу до е, наступного нашого автобуса, який закине в точку старту. Тому ми йдемо зараз до річки. Там пару годинок у нас є, посидимо біля річки, полюбуємось водичкою.
І поправимо здоров'я.
Так. Так, і поїмо морозива. Тому до зустрічі. Прийшли до річки наш час убивати до автобуса. Взяли собі трошки смаколиків. Зараз посидимо та й будемо потім щось робити. Красива річечка тут. Річка під назвою Ріка. Вон далі видніється мост. Ось така річка несе свої води на Закарпатті. А по берегам чудової річки під назвою Ріка ростуть ось такі кущі, кущі м'яти. Величезні, дуже багато їх. Хлопці ловлять рибку нормально. На форельку прийшли, ми з ними спілкувались. Така біжить ріка. Небо затягнуте трішки, дощик. Місточок через річку. Такі пороги тут. І безліч сміття. Вон там мішки валяються з сміттям. Красива річка, але вся вже Сміттям загрязнено. Чекаємо в Міжгір'ї наш автобус на Нижній Бистрий. Тільки що були біля річки, а це вже прийшли. І тут така у нас мисля закрала, що якщо ще ми трохи почекаємо цей автобус, то ми зіп'ємося просто. Надо вже тікати і стартувати, бо ми півдня ходимо по, по городах, по різних їздимо, по педрічкам в гори так і не сходили. Коротше, щось з цього буде, надіємося. Підвісний місточок. Ось, до речі, стрілочка показує наш синенький маршрут. Вон туди наліво. Зараз піде підйомчик. А поки що ми на місточок зайшли. Уху! Як тут чудово! Краса. Він так гойдається.
Оце начало маршрута. І він заставляє такими крутими підйомами нас підніматися. Ну це взагалі не здурів, блін. Ну йолки ж палки, ну як так можна здуватися, знущатися над людьми?
Йдемо, йдемо. Скільки тут в різнотраві красивих квіточок. Ось гвоздіки, а тут чебрець. Його доволі багато, з якого ми сьогодні, і не тільки, я думаю, сьогодні будемо пити чай. А наша стежинка вон туди йде. Зараз будемо йти, саник вже он там десь. Наша стежина йде серед такої деревовидної папороті. Все тут. І стежинка. Дуже цікаво. Тільки що з нами, нами по дорозі було знайдено от такі гриби велетні три. Ну і ще там біленьких трохи було.
Бабка, да? Ти скажи, що це за гриб?
Так. Це бабки, мабуть. Зараз ми подивимося, що тут. Відпочиночок.
Поступово підіймаємося. На карті показувало стежинку, а на самому ділі стежинки як такої немає. От по цій папороті ми підіймались. Там щось проглядається е, на кшталт стежини, але стара, мабуть, сюдою ніхто вже не ходить. Ну, поступово, поступово йдемо. Ще ще трохи вийдемо на хребет.
Вона маленька.
От такі дзвіночки і папороть тута. А хто це там ходить? Збирає суниці. У-у-у. Ну що, є щось там? О, подивіться, яка суничка. А її тут доволі багато, да?
Ага.
Місце із суничками. Скільки тут суниці. Все красне. Там, там іде і деревовидна папороть. Таке місце цікаве. Зараз трошки покуштуємо смачних ягодок. Вон Шурик шурує. Да? Подобаються ягодки? Маркер. Стежинка наша, яка повинна вже десь скоро перейти в дорогу. Сашок втомився, блядь. В нього ажіотаж, щось падає, бідненький. Сьогодні хоче вже ночовку. А я кажу, що ніяких поки ночовок. Ще нам треба трошки йти. То ми так, нічого ще майже не пройшли. Це баловство. Тому вперед, тільки вперед. Вийшли на таке оглядове містечко цікаве. Там вирубка якась.
Буки. Щось там в лісі тільки що, чи то дерево об дерево терло, чи щось ревло, такі якісь незрозумілі звуки там. Ну, ми вирішили не дивитися, піти далі. Думаємо, що так буде краще, щоб не нарватись на когось. Зараз йдемо по такій, ну, хорошій лісовій дорозі. Помітили, що там на карті є одна колибка, яка, надіємося, що буде відкрита і взагалі, що вона там є. То там зупинимось на ночівлю. Але до неї нам трішки треба ще тьопати. Тому отак ми потихеньку йдемо. Але щось бачу там попереду спуск такий, і потім ого. Потрібно <laughs> буде набирати висоту. Зараз буде трішки треш. Але таке буває, що поробиш, це маршрут. Цей неутомимий Олександр суне. <laughs> Вон коники спереді. Вон там козочки, і вівці, і козочки. Ціле стадо. Туди зараз підемо. Палаточка. Стали в такому місці на привальчик, будемо тут ночувати. І такий от вечірній випас овечок. І кози тут всі разом після доїння. Тепер їх такі охоронці. А там захід сонця. І місце, куди ми завтра будемо йти. Одні дзвіночки. Притаїлась там наша палаточка під деревами. Це ранок. Другий день сьогодні. Вийшло сонечко. Так взагалі чудово, сонячний день, я бачу, буде. Небо чистеньке.
Угу. Ну як грибочки, Вова? Вариться.
Грибочки супер. Покажи, яка в нас тут красотенька. М?
Біленький гриб.
Біленькі грибочки. Потім ось буде зажарочка.
Зажари. Вон солі додамо. Процес варення грибів закінчився. Тепер пішов процес жарки грибів.
Володька їх піджарює.
Да, буде щас така у нас красотіща. Сніданок мега бомбезний просто вийде. Не знаю, це... М-м. Сашок он там лупанув грибочків нормально, кашки, то тепер тільки лежить, уже не ходиться йому. Вже не хоче не ходить нічого, е?
Або ще чаю ти приніс, було б вообще
О, ще чаю принести, ну це шикарно, вибач. Да, ось така, коротше, краса. Будемо збиратись скоро. І в дорогу. Добрий ранок! <laughs> Ух ти, класно! Так за вами йдуть слухняні. <laughs> А, та ми щас ітимем. А ви далі, да, туди женете? О!
О, ей, біжить.
<laughs> Не корми, бо будуть бігти. Не корми, бо будуть іти тоді до тебе табуном, бля. Бачиш, уже побачили? Ну ви. Цапенята. <laughs> Та у нас нема нічого. Куди ви?
Чого? Іди. А ну фу! Фу!
Фу, фу, фу.
Фу!
Фу, фу.
Фу!
Фу. Можеш йому печеню, якщо дать, щоб він не був злий. Да вони підуть. Що ви, цюцики, цюцики. Фу.
А ну фу!
Мої такі хороші. Правильно, ви охороняєте. Молодці. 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 Оце цей малий лащився, а той, да, той такий старий, видно, бач, він уже опитний, да? Хлопчаку. Доганяйте козочок своїх. Доганяйте. Тік. О, цьому пограться, да? Пограться хоче він трошки. О, на сонечку добре як. Да, малий такий. Добре. О, такі хороші.
Доброго ранку. Ще раз. Йдемо в красивому буковому лісі із такою е, на даний момент прохолодою хорошою, якої от нам не вистачало там на відкритій місцевості. Тут дуже файнезно. Ідемо від гори Скала до гори Скеля. Так іти комфортно <laughs> по рівному. А коли перепади, ой-ой-ой, приходиться потрудитися добренько. Да-да-да. Всі бачать, як ти йдеш, так що ти должен героїчно долати кілометри. Вон там на дереві, на буці маркировочка є навіть синього кольору. Подивіться, яка тут травичка красива. Тут просто такі якісь, я не знаю, так дуже цікаво і атмосферно. Ось ця травичка, як чудово, вітерець. Зустріли полонинських коней, випасаються на полонині. Привіт, малий. Тут ще сірий в яблуках. Привіт. Привіт, малючок. Ох ти, хороший. Ось іще невеличкі. Ох ти. Ти де, ти де. Да. Це ж цей, що вчора прибігав ось, навірно. Привіт. Ух ти. Да. Краса.
А нам туди, наверх.
Ну, там ми були.
Ну як тобі підйом?
Лучше, ніж вчора.
Да?
Однозначно. Вчора ми під углом тридцять п'ять сорок п'ять градусів повзли.
Да, ось такі гори.
А тут нормально.
Вон і Свидовець. Видно. Краса. Що що?
Вниз, наверное.
А ти бачив?
Бачу. Секунди дві бачив, потім вона заховала за дерево. А воно воно.
А воно побігло.
А це косуля.
Собака. Косуля. Вон далеко на тій полонині. Вітерець гуляє, але він нам допомагає, не так спекотно йти. Тут букові ліси, файнезно. Такі чистенькі, гарненькі, травичка, буки стоять такі великі. Повернеш, як я туди йти.
Ukraine туристо.
Ось такий виходимо на відкритий хребет, а вон там, якщо видно, трави вітром, які жене вітер, хвилі робить. Так таке явище красиве, дивишся, таке фантастично. Чудове місце. Сіли відпочити трохи. І будемо йти потім далі. Ось наша доріжка. Туди підйомчик.
Привальчик на обід. У нас есть сальце, ковбаска.
А про цибульку не подумали.
Да. Коротше, зараз нормально ми будемо обідати. А потім будемо йти. Тут ось хтось построїв щось, якісь, мабуть, чи збирачі якихось ягод, чи що вони. Або, а, це, мабуть, збирають е, мох. Он дорога, куди нам потрібно буде йти.